Поляки підтримують вихід з Європейського Союзу. Були дослідження, якісь там Євробазука і Полексіт. Я думаю, що польська влада просто побачила на фоні України, як можна дерибанити бюджет і ні за що не відповідати, коли ти не в ЄС. І захотіли собі так. Сам собі пан, сам собі господар, робиш все, що хочеш. І фактично ось вже ці соціологічні опитування. Але я нагадаю, що Євросоюз дав Польщі набагато більше грошей, чим Польща внесла в Євросоюз. Фактично, коли Польща вступила в Євросоюз, вони почали нормально жити. Їм Євросоюз, зокрема Німеччина, левову частину побудували всі дороги їм. І згадайте, будь ласка, де, на якому рівні економічно була Польща до Євросоюзу. Багато поляків їздили в Україну і продавали товари. Тому якби ця затія тільки політиків їхніх, на мою думку.